За даними голови Запорізької обласної військової адміністрації Олександра Старуха, за перші 4 місяці війни через Запоріжжя пройшло приблизно 300 тисяч людей, які шукали безпечного та мирного життя. Значна частина з них залишилась у місті. Чи кожен з цих людей потребує допомоги і якої саме? Чи всім переселенцям потрібні соціальні виплати? Що з цього приводу думають наші земляки?
Если они переселенцы, то
Якщо вони переселенці, їм вже важко. Значить, їм потрібна допомога по максимуму.
Я вважаю, що переселенцям потрібна допомога без винятків, тому що вони вже перетерпіли багато страждань.
Только позитивно, что все получали.
Тільки позитивно, щоб усі отримували стільки, скільки їм буде вистачати для життя.
Мы сами переселенцы.
Ми самі переселенці і отримуємо, як всі. Я вважаю, що багатші люди в більш вигідному становищі, але на даному етапі вони також орендують житло. Не знаю. Мабуть, все-таки правильно, що всі отримують однаково.
Ну, якісь, може, люди якісь хворі, може, якісь там якісь вади мають, вони повинні, напевно, більше отримувати.
Ми однаково втратили все. Тому повинно бути однаково.
В першу чергу із внутрішньо переміщених осіб увагу найбільше приділяють інвалідам, особам похилого віку, а також багатодітним сім'ям.
Взагалі добре, що отримують допомогу переміщені особи.
З'ясування всіх цих обставин, справки, довідки, таке інше, це займе надто багато часу. В таких умовах, як у нас, в умовах війни, єдиним раціональним кроком є призначення усім однакової допомоги.
По-перше, я думаю, що кожна людина повинна відчувати відповідальність за свої дії і самостійно вирішувати, в якому вона зараз становищі.
Им и так тяжело, надо им помогать.
Їм і так важко. Потрібно їм допомагати, як тільки можна.
А що з цього приводу думають експерти-юристи, політологи та громадські діячі? Актуальні питання, відкрита дискусія, аргументи за і проти у проєкті «Нові правила». Дивіться в ефірі телеканалу «Алекс» з понеділка до п'ятниці о 18 годині.